Вітаю, в ефірі «Час новин». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Знову в Україні екстрадиція Павла Нагірного. Вирішували земельні питання. Чергова сесія Ужгородської міськради. Сімейна медицина. В Ужгороді пройшла міжнародна медична конференція. Нагородили за досягнення в обласному центрі, відзначили діячів культури. Заради збереження довкілля ужгородці сортуватимуть сміття. Заступник голови Центральної виборчої комісії України Андрій Магера запевнив, що вибори президента відбудуться навіть за умови, якщо буде працювати лише одна виборча дільниця на всю територію України. Андрій Магера повідомив, що такі умови дозволяє українське законодавство, а зірвати вибори можуть лише надзвичайні обставини. Навіть якщо працюватиме одна виборча дільниця, на якій проголосує п'ятдесят один відсоток виборців, президентські вибори будуть дійсними. Вибори можуть бути зірвані лише в екстрених випадках, зокрема через воєнний або надзвичайний стан в країні, пояснив заступник голови Ц В К. Наразі у Ц В К не бачить проблем з облаштуванням виборчих дільниць на сході України, адже в разі, якщо будівлі, де зазвичай були дільниці, заблокують, їх завжди можна перенести в інші приміщення. Проблем, які не можуть вирішити, не існує, зазначив Андрій Магера. У Слов'янську обстріляли літак Повітряних сил України. Невідомі обстріляли зі стрілецької зброї літак Збройних сил України Ан тридцять, який двадцять другого квітня здійснював спостережний політ над Слов'янськом. Про це повідомило Міністерство оборони України. Внаслідок обстрілу кілька куль влучили у літак. Посадку на аеродромі базування льотчикам вдалося здійснити без наслідків. Після проведення детального обстеження та діагностики станом на вечір двадцять другого квітня боєздатність літака було повністю відновлено, повідомили у Міноборони. Загроза екстремізму існує у восьми областях Південного Сходу України. Про це заявив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Найвищий ступінь загрози екстремізму у Донецькій області – вісім балів з десяти. На другому місці Луганська область – шість балів. І на третьому Харківська і Одеська – по п'ять балів. Угорщина передала Павла Нагірного закарпатським правоохоронцям двадцять другого квітня. Павла Нагірного було оголошено міжнародний розшук, а шостого квітня його затримали у столиці Угорщини – Будапешті. Передача відбулася на міжнародному пункті пропуску Тиса Державної прикордонної служби України. Як відомо, Павло Нагірний учинив трагічну Д Т П, в якій загинула тридцятидвохрічна жінка та її донька, а також були серйозно травмовані двоє дітей.
Павла Нагірного було оголошено у міжнародний розшук у березні дві тисячі тринадцятого року. двадцять другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року підозрюваного було екстрадовано з території Угорщини. За офіційною інформацією, з рук у руки українським правоохоронцям його передали працівники Інтерполу.
Павла Нагірного, якого обґрунтовано підозрюється у скоєнні смертельного Д Т П, в якому загинули тридцятидворічна жінка і її семирічна донька, а також серйозно постраждали ще двоє дітей, які проходили досить серйозне лікування, щоб видужати. Його зразу було доставлено в місто Хуст, І судом в той же день було прийнято, обрано за клопотанням прокуратури, знову ж таки, за погодженням, було прийнято судом рішення тримати його два місяці під вартою.
Нагадаємо, після вчинення дорожньо-транспортної пригоди Павло Нагірний опинився у психіатричній лікарні міста Берегова. Згодом він був взятий під варту, потім знову опинився у лікарні. В день закінчення терміну примусового лікування чоловік перетнув кордон із Угорщиною як турист. Затримали Нагірного в Угорщині шостого квітня. За версією правоохоронців, спіймати зловмисника допомогла його спроба виготовити новий закордонний паспорт на інше ім'я. Втім, версія прокуратури є іншою.
Справді, закордонний паспорт у нього був до дві тисячі тринадцятого року, і термін дії цього паспорту у нього сплив, сплив, але офіційно, офіційно можу вам сказати, що вдалося його затримати у столиці Угорщини Будапешті саме спільними зусиллями правоохоронних органів нашої країни і Будапешта.
Відкритими наразі залишаються ще два питання. Перше – пред'явлення Нагірному звинувачень в ухиленні від слідства. Друге – покарання осіб, які бездіяльністю сприяли його втечі за кордон.
Винні в тому, що Нагірному вдалося втекти, я думаю, що вони, звичайно, понесуть відповідну відповідальність, яка передбачена законом. Але це треба буде встановити цих осіб і визначити ступінь їхньої винуватості.
Старих кадрів у новій поліції залишиться від сили п'ять-десять відсотків. Про це заявив народний депутат України Віктор Балога. Через бездіяльність міліції жителі Маріуполя формують народні дружини, щоб захиститися від російських гастролерів. А у Краматорську лише сім сепаратистів тримають у заручниках керівника місцевого У В С. І це при тому, що звільнення свого начальника мало б бути справою честі всього міськвідділу від водіїв і патрульних до офіцерів. Політик наголошує, що система правоохоронних органів прогнила настільки, що її не врятують ні покарання, ні заохочення, ні реформи. На думку народного депутата, вихід лише один – паралельне до М В С формування нової української поліції з нуля. Теперішні правоохоронці мають входити до нової структури лише після серйозної переатестації на загальних підставах разом з усіма охочими. А останні події показали, що старих кадрів у новій поліції залишиться від сили п'ять-десять відсотків, вважає Віктор Балога. В Ужгороді відбулося чергове засідання сесії міськради. Депутати вирішували земельні питання, адже за минулої влади ділянки роздавали без документів та планування. Також депутати розглянули звернення жителів та активістів, представили на сесії і нового міського прокурора. А от про вибори нового мера поки не йдеться. Більше в сюжеті Ірини Ващук.
Депутати зареєстрували сесія правочинна для розгляду важливих питань. Першочергово відбулось представлення нового прокурора міста, який запевнив, що працюватиме на користь громади і захищатиме інтереси жителів. Раніше новопризначений прокурор Володимир Гаврилюк займав посаду заступника голови Львівської районної прокуратури.
Я вважаю, що правоохоронні органи і в першу чергу це органи прокуратури, мають перебудувати свою роботу і працювати так, як казав виконуючий обов'язки Генерального прокурора, стати дійсно прокуратурою для народу, народною прокуратурою, працювати з народом, працювати для народу і під контролем народу.
Одразу до нового прокурора міста звернулись громадяни, які довгий час борються за призупинення забудови на зеленій зоні біля стадіону «Автомобіліст». Люди кажуть, площа в три сотки була виділена минулою владою незаконно, адже за генпланом багатоповерхівка туди аж ніяк не вписується. Крім того, порушуються всі будівельні норми, самовільно захоплена частина спортивного майданчика. Порушують забудовники і правила безпеки.
Немає щонайменшої можливості зробити зелені насадження навколо цього будинку. Немає найменшої, скажімо, можливості створити, скажімо, паркувальні місця для жителів, які там будуть проживати. Це з точки зору майбутньої експлуатації будівлі. Стосовно самого будівництва, яке зараз здійснюється, ну, якщо хтось там приїжджає, я би хотів, щоб подивилися в той момент, коли здійснюються вантажно-розвантажні роботи, наприклад, коли вантажать на будівлю плити, цеглу, коли кран стоїть прямо на проїжджій частині, коли під краном проходять люди, діти.
Виконувач обов'язків Ужгородського міського голови зазначив, земельні питання наразі на контролі, вирішуватимуться на користь містян. Однак зараз багато незаконно захоплених земель уже забудовані, на деяких уже ведеться і підприємницька діяльність.
В Ужгороді є з десяток таких гарячих зелених зон, де так чи інакше або є в планах, але вже, або вже проводиться таке будівництво. І минулого, позаминулого року постійно тривала така боротьба між мешканцями і забудовниками. Тепер мешканцям вже простіше, тому що вже є підтримка міської ради, державна інспекція архітектурна, яка б мала це контролювати, яка може призупинити будівництво, яка може ставити штрафи в десятки, сотні тисяч гривень, самоусунулася. Тому ми і вимагали звільнення, наскільки я знаю, звільнили тепер голову Д Б К, чекаємо, щоб призначили нового.
Поки обласний центр не має головного архітектора, вирішення питання забудов доведеться відкласти. Проте, як зазначили в міській раді, незабаром архітектура матиме свого керівника в Ужгороді. Окрім того, новий прокурор візьме справу на ретельне вивчення. Депутати кажуть, потрібно демонтувати будівлі й довести, що зараз забудовникам доведеться працювати законно, з відповідною документацією та погодженням громади. В інакшому випадку будуватимуть собі в збиток.
Треба показати, що в кінці може бути покарання, бо на сьогодні незаконно будують, потім знаходять різні способи у різних установах, щоб це все узаконити, і потім уникають відповідальності.
Про призначення виборів нового міського голови в Ужгороді говорилось тільки формально. Комітет Верховної Ради призупинив можливість виборів міського очільника, доки колишній міський голова Віктор Погорєлов не отримає рішення суду про зняття його з посади. Загалом сесія міськради пройшла спокійно, сутичок та різноголосся між депутатами не було.
Це була лише половина випуску, і вже далі не пропустіть. Сімейна медицина. В Ужгороді пройшла міжнародна медична конференція. Нагородили за досягнення в обласному центрі, відзначили діячів культури. Заради збереження довкілля ужгородці сортуватимуть сміття.
Гривня пішла на спад. Ще в лютому рекордний курс долара десять гривень спричинив ажіотаж. Люди почали скуповувати іноземну валюту, в банках вона навіть зникла. Та це призвело до нових рекордів. Курс гривні до долара впав до одинадцяти шістдесяти, а от згодом з'явилися нові ціни – більше чотирнадцяти гривень за зелений. Тим не менше, цього тижня американська валюта припинила рости і вже коштує трохи більше одинадцяти гривень. Та чи вплинула девальвація гривні на інфляцію, мої колеги перевіряли.
Тепер заносив виручку в банк. От, і вже долар по тринадцять гривень. У, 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 так що це, що далі буде, не знаємо.
Ще минулого тижня один долар коштував близько чотирнадцяти гривень. У понеділок американська валюта втратила майже гривню, а ще за кілька днів – дві. В суботу курс ен бе у становив одинадцять двадцять сім, курс євро – п'ятнадцять сорок вісім – п'ятнадцять сімдесят сім гривень. Та чи можна сподіватися, що гривня і надалі зміцнюватиметься? Фінансові аналітики відповісти не можуть. Вже кілька місяців гривня нестабільна. Нестабільні і ціни на ринках. Процеси девальвації і інфляції тісно між собою пов'язані, кажуть економісти.
тринадцять гривень за долар, вісімнадцять за євро. На такому курсі зупинилися торги на міжбанку в понеділок ввечері. Як це вплинуло на процес інфляції, спробуємо перевірити, витративши сто гривень.
Раніше за сто гривень можна було купити більше дванадцяти доларів. Сьогодні українська сотня рівна восьми зеленим. Ще нещодавно за ці гроші можна було придбати кілограм м'яса, риби, картоплі, а ще буряк, цибулю, кілограм гречки чи рису, зеленину та кілограм мандаринів. За останні тижні на ці продукти ста гривень навряд чи вистачить.
Порівнюючи квітень дві тисячі чотирнадцятого та квітень дві тисячі тринадцятого року, ціни на цибулю та картоплю зросли втричі.
Більш ніж наполовину подорожчав столовий буряк. Майже на чверть зросли ціни на моркву та часник. Підняли ціну на капусту.
Скільки коштує буряк?
Сім гривнів.
А щодо редиски і зеленої цибульки?
А з- редиска, е, значить, чотири гривні, три п'ятдесят, коли який завоз. Скільки багато є на базарі. Якщо багато на базарі, значить є три п'ятдесят. А як ні, то ні. А цибулька два п'ятдесят.
А щодо цибульки?
А ще що? А картопля дорога.
Картошка.
Дорога. Цілу зиму дорога, тепер теж сім гривень.
Щодо м'яса, то продавці запевняють, значного подорожчання нема.
Скільки коштує кілограм свинини?
Так як було, сорок п'ять п'ятдесят гривень, залежно яка частина.
А реберця такі, сало.
сорок сорок п'ять ребра.
А сало?
Сало двадцять п'ятнадцять, сало зараз не в ціні.
Україна балансує на краю соціально-економічної прірви, до якої її довів повалений ціною кровопролиття і хаосу режим Януковича, впевнені ужгородці.
То наше правительство таке. Янукович все перекрав, а зараз все перекрав. І всі перекрали. А, а нас е, все одно кидав то. І то от хіба ж так можна з людьми поступати?
Жителі скаржаться, сьогодні не живуть, а виживають. Повернемося, власне, до покупки за сто гривень. Сьогодні це кілограм м'яса, буряк, редиска, картопля, ну і можна дозволити собі кілограм риби.
Щодо сфери послуг, зокрема, якщо брати салони краси, то тут на сто гривень собі можна дозволити стрижку та чистку нігтів.
Подорожчав і одяг, взуття, всі імпортні товари, бензин.
Продукти все, і бензин, все йде.
Та скільки часу ще триватиме нестабільна ситуація, сьогодні можна хіба здогадуватися. За прогнозами експертів, майбутній курс залежатиме від стосунків з Російською Федерацією. Якщо не буде загострення політичної ситуації, не буде початку військового конфлікту, відбудеться і певне зміцнення гривні. Після отримання коштів від ем ве еф та інших організацій долар може стабілізуватися на рівні десяти гривень. Можливо, трохи більше, запевняють експерти. А із зміцненням гривні варто очікувати стабілізації цін, як мінімум на імпортні товари та паливо. Втім, усі сходяться на думці, що ситуація стабілізується вже після проведення президентських виборів, адже саме після цього міжнародні фінансові організації обіцяють допомогу Україні.
Набуло чинності рішення Є С про одностороннє зниження митних зборів на українські товари на ринок Європейського Союзу. Очікується, що торгівельні преференції для України набудуть чинності впродовж двох тижнів після публікації. Як відомо, чотирнадцятого квітня Рада Є С схвалила рішення Єврокомісії в односторонньому порядку знизити митні збори для українських товарів на європейському ринку. Зокрема, йдеться про те, щоб почати зменшувати або скасовувати митні збори Є С на товари, вироблені в Україні. Водночас ці заходи не спрямовані на те, щоб замінити зону вільної торгівлі і діятимуть тільки обмежений період до першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Передбачається, що тимчасове скасування митних зборів буде повним або частковим, залежно від сектора, і сприятиме економії п'ятсот мільйонів євро. У Хусті, центральній частині міста, відновлюють фасади будівель. Крім того, тривають роботи з реконструкції центру. Місцеві переконані, що зовнішній вигляд центральних вулиць потрібно впорядкувати належним чином. З цим погоджується і міська влада, тому розпочату у минулі роки роботу взялися активно продовжувати.
Майже два роки тому упорядкувати зовнішній вигляд центральних вулиць Хуста взялась міська влада. Вже тоді розробили єдину концепцію оформлення будинків у центрі міста і розпочали активну роботу. Наразі багато вже зроблено. Проте не менше роботи ще попереду.
Ну, це продовження розпочатої роботи вже за попередній період і, як показано уже по місту із попередньої роботи, окремі фасади приміщень приведені дійсно до належного порядку. Зараз проводиться робота по реконструкції центральної частини міста. Відповідно, ті фасади, які не приведені до належного стану тих суб'єктів підприємницької діяльності або власників майна, зобов'язується привести до ладу.
Оновити всі фасади у центрі Хуста зобов'язуються під час проведення робіт з його реконструкції.
Розробляється проєктно-кошторисна документація або ескізна документація по приведенню до ладу цих будівель, погоджується з архітектурою і, відповідно, власники цих будівель самі наведуть лад на своїх об'єктах. Тобто центральна частина, де проводиться реконструкція, це розпочато роботи по вулиці Карпатської Січі з боку вулиці Пушкіна в сторону центральної частини самого Майдану Незалежності.
Хотіло б ся майліпше, або коли то буде, аж на то будуть гроші.
Вроді місто нормальне, гарне.
Природа гарна, а фасади дуже обшарпані. Та обов'язково треба поміняти все, обновити.
Наразі допомагатимуть приводити все до ладу і хуські бізнесмени, які хочуть змін і змін на краще.
Європейські моделі сімейної медицини, їх впровадження в Україні, профілактика захворювань – ці питання обговорили на міжнародній медичній конференції в обласному центрі. Близько п'ятсот лікарів з усієї України та з-за кордону обмінялись досвідом. Відвідали гості амбулаторії краю. Чи заклади відповідають всеукраїнському зразку і на якому етапі розвиток сімейної медицини на Закарпатті, дивіться далі.
Кілька років тому на вулиці Капушанській в Ужгороді, де сьогодні успішно функціонує амбулаторія, були пусті приміщення. Все розвалювалось на очах. Покинуту і нікому не потрібну будівлю в свої руки взяли медики і облаштували тут амбулаторію, яка стала першою створеною за зразком сімейної медицини в Ужгороді.
Ми тепер присутні в сімейній амбулаторії, яка є десь взірцевою, навіть в області. І починалася вона теж із пустих приміщень. І бачимо, що яка, як тут тепер гарно і як тут е, налагоджена робота. Я думаю, що з часом це буде кожна амбулаторія.
Ставлення лікарів хороше, доглядають, переживають, все добре. Може, тому що вона новіша, тут набагато чистіше, кажу ще раз, і більш цивілізовано якось. Навіть якщо дзвонити на реєстратуру, то дуже ввічливо.
Чисто, охайно, найсучасніше обладнання, професійний підхід медиків. Амбулаторія на Капушанській стала першою зупинкою делегації сімейників з усієї України.
Це є денситометр ультразвуковий, який ми робимо скринінг остеопорозу всій області, один апарат.
Створений на базі закладу і тренінговий центр сімейної медицини та лікарської допомоги.
На базі цього центру у нас проходять курси тематичного удосконалення і, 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 і інші. А оскільки, оскільки я ще є доцентом кафедри терапії та сімейної медицини, це об'єднується так от у навчальний процес.
Заклад на Капушанській приємно вразив лікарів, що приїхали в гості. Відзначили не тільки хороше обладнання та капітальний ремонт, сподобалась і власна організація процесу. Кажуть, дійсно професійний та європейський підхід. Гості ставили питання і ділилися своїми ноу-хау. Зокрема, Ірина Соколова, лікар із Одеси, розповіла про медичний паспорт, який запровадили в їхній амбулаторії.
Ее понимание, что с ней произошло во время беременности, а это документ, который ведет мама, и он хранится в семье.
Далі делегація лікарів відправилась в амбулаторію на вулиці Гранітній. Тут трохи інша ситуація. Заклад завжди був поліклінікою, а останні кілька років запрацював за новою системою. Основний контингент амбулаторії – роми. Лікарі ознайомились з умовами проживання національної меншини в місті.
В амбулаторії медики мали нагоду поспілкуватися з пацієнтами ромської національності.
Ви багатодітна мама, так? Ага. Ну, дуже добре. Ага. Ну, дуже добре, дуже добре, що ви розумієте, що щеплення потрібні. Задоволені ви лікарями, так?
Заклад працює уже тридцять років. Разом з реформою на працівників очікував і ремонт. Багато чого вже зробили, оснастили кабінети та, на жаль, поки ще не всі. Остання зупинка лікарів – амбулаторія в селі Залуж Мукачівського району. Амбулаторія – одна з кращих в області. Облаштована вона кілька років тому. Тут є і кабінет стоматолога, гінеколога, лабораторія. Наприкінці зустрічі лікарі обговорили побачене, учасники пілотних проєктів реформи розповіли про свої проблеми та успіхи. Обговорили із закарпатськими сімейниками і труднощі, що виникали з боку законодавства.
Нам прийшлося йти першими. Нормативна база вже пророблялася по наших наробках, як ми йшли. Але на сьогоднішній день у нас напрацьована досить багата база, ми готові поділитися з непілотними регіонами. Хоча, перебуваючи у вашому регіоні, я бачу, що ви також вже далеко пройшли.
Сімейна медицина – це повністю нова система лікарських прийомів від народження до смерті. Лікарі кажуть, це серйозний крок в галузі заради вдосконалення.
Але я глибоко переконана в тому, що іншого шляху немає. Якщо ми хочемо стати європейською державою, ми мусимо цим шляхом іти, і ми мусимо змінюватись і медицина, і пацієнти.
Нагородили за досягнення. Напередодні Великодніх свят в обласному центрі відзначили діячів культури за підсумками дві тисячі тринадцятого року. Художники, письменники, музиканти, актори. Переможці отримали першість серед десятків номінованих колег. Відтак були удостоєні грамот та цінних призів.
Кращі з кращих. Напередодні Великодня мистецька еліта Закарпаття зібралась в одному місці на нагородження за досягнення в дві тисячі тринадцятому році. Відбулася подія в стінах Закарпатської обласної ради. Саме висновки комітету й були вирішальними при присудженні премій. Кажуть, обрати було важко, адже достойних митців завжди більше, ніж нагород. За підсумками найкращої музичній галузі було визнано Владислава Юруша, заслуженого артиста України. До слова, камерний квартет Закарпатської обласної філармонії під його керівництвом зустрічав гостей нагородження. Найстарішим із усіх нагороджених став доцент кафедри української літератури УЖНУ, письменник Юрій Балега. Його удостоїли у жанрі прози за книгу «Бумеранг». За найкраще втілення жіночої ролі нагородили актрису Закарпатського обласного музичного драматичного театру Світлану Мавріц за роль у спектаклі «Майне лібе Віра». Найкращий актор того ж таки театру Степан Барабаш за роль у спектаклі «Здравствуйте, я ваша тьотя».
Запрошую всіх шановних панів прийти подивитись нашу виставу. І, звичайно, вітаю вас усіх з наступаючими святами. Злагоди вам, миру і всього найкращого, творчих, творчих злетів. Дякую.
За кращий традиційний реалістичний твір нагороджено Юрія Сяркевича, живописця, заслуженого художника України за роботу «Стара Верховина».
Я славлю землю закарпатську, молюся за усіх людей і в серці назавжди залишу добро і красу гірських осель. Шануймося, браття, бо ми того варті.
Графік проведення ЗНО зазнав змін. Змінено дати проведення двох тестів із всесвітньої історії та